Доброго ранку, діти! Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи, струмки шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Ось вже і розпочалася весна. А які перші ознаки весни ви знаєте? Давайте пригадаємо. Сонце піднімається вище, дні стають довшими, температура повітря підвищується, починають танути сніги. З'являються перші квіти, на гілках дерев з'являються бруньки, повертаються з теплих країв птахи, прокидаються від зимового сну комахи та тварини. Правильно, молодці діти! Отже, весна – це ранок природи. Все навкруги пробуджується і набирається нової сили. Сонце підіймається дедалі вище, промені його пряміше падають на землю і сильніше її прогрівають. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Струмки, що утворилися під час таяння снігу, збігаються до водоймів. Річки звільняються від крижаного полону і починається льодохід. Це дуже вражаюче явище природи, але водночас і небезпечне. Тому під час льодоходу треба бути дуже обережними і не виходити на тонку кригу водоймів. Погляньте на це вражаюче явище природи.
А зараз я пропоную вам спробувати намалювати льодохід на річці на початку весни. А для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлики, склянка води, паперові серветки. Починаємо працювати.
Ось який гарний малюнок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!